Я не буду повторять фразу Хрущева, который обещал США похоронить, а потом его сын благополучно перебрался туда и здравствует там США.
Поэтому они заднюю не дадут. А мы что дадим? Ну, как вы себе представляете, мы отдадим Крым? Новые территории наши отдадим. Крым мы отдадим? Севастополь отдадим?
Мы в данном случае должны поставить США на место.
Черноморский флот наш мы отдадим?
І так три рази протягом однієї хвилини. У Маргоші Симонян явно заїла платівка, і вона сама себе переконує, що це вже навіки і Крим назавжди російський, і Чорноморський флот вони нікому не віддадуть. Останнє звучить особливо кумедно, враховуючи, що протягом майже року війни московити втратили 18 кораблів, включно із флагманом «Москва». І сказати, хто саме зараз у них за флагмана, ніяка Маргоша Симонян не може. То факт, Чорноморський флот вони дійсно нікому не віддадуть, оскільки скоро не буде що віддавати. Але прикметно, що пропагандистка вже обговорює цю тему, а чи готові вони віддавати Кримський півострів?
Чтобы обеспечить безопасность Крыма, недостаточно уже установить сухопутный перешеек через Мариуполь. Необходимо, вероятно, с чисто стратегической точки зрения, вернуть России Черноморское побережье.
Бо ще один її старий та трухлявий колега обговорює, що, мовляв, їм задля безпеки доведеться окупувати все Чорноморське узбережжя. Отак все, незрозуміло тільки, чи з румунським, болгарським та турецьким узбережжям, чи ні. Втім, найближчим часом йому та іншим пропагандистам вже буде не до повернення Чорноморського узбережжя, а як би втриматись на берегах Балтики, яка вже скоро може перетворитись для них на внутрішнє озеро, причому за площею не набагато більше за Ладогу.
Отсель грозить мы будем шведу. Здесь будет город заложен назло надменному соседу. Природой здесь нам суждено в Европу прорубить окно.
Оце ж імперець Пушкін оспівував, як Пьотр І прорубував вікно в Європу на Балтиці, а Владимир Пуйло успішно зачиняє його, заколочуючи дошками. Естонія хоче скористатись своїм правом закрити трьохмильний коридор у Балтійському морі для російських кораблів. Якщо це саме з півночі зроблять фіни, то вихід у Світовий океан через Балтику для Московії закриється. Вийде щось на зразок Босфора та Дарданели тільки на півночі. А естонці зможуть оглядати російські кораблі, що слідують через цю зону, на предмет дотримання естонського законодавства.
І що тоді залишається? Порт Мурманськ, Архангельськ та інші порти, до яких поки що не дісталось глобальне потепління, або ж Находка та Владивосток, до яких ще треба доїхати. І це за умови, що там китайці з японцями щось не придумають. І якщо вам було цікавим це відео, не забудьте його поширити у своїх соціальних мережах, підписатись на мій канал та підтримайте його донатом. Це важливо.